А що, якщо привиди існують? А що, якщо один із них повідомив про зниклу реліквію? А що, якщо доведеться протистояти нечистій силі? Звучить дивно? У справжньому житті таке неможливо, але чому б не уявити нової дійсності? Переглядай відео, і ти дізнаєшся про хитросплетіння фантастичних реалій і реальних фантазій. У пригодницькій повісті Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі» елементи фантастики створюють атмосферу таємничості, примушують замислитися над тим, де проходить межа між дійсним і вигаданим. Розмірковуймо разом. У творі йдеться про реальні події, як історичні, так і сучасні. Ось опис давноминулої битви під Берестечком. Могутньою хвилею рвонула вперед кіннота. Ревма ревли гармати, дзвеніли шаблі, і ржали коні, дико скрикували звитязці, сходячись у двобої. А ось роковини цієї битви в наш час. Гомонів святковий майдан, цвіли вишиванки. І хоч картини Берестецької битви Наталочці привиділися, ті трагічні події справді відбулися 30 червня 1651 року. А от бал нечистої сили в Підгорецькому замку цілком фантастичний. Також деякі історичні події в певний момент теперішнього часу набувають альтернативного розвитку. Так зображено незавидну долю пана Щуровського, єдиного зрадника серед 100 тисяч українців. А ось козацьке військо, яке продовжує боротися і після загибелі. Над фортецею заколихалися білі постаті. То були привиди, і їх ставало все більше. Вони виповзали з кам'яних підземель, гуртуючись у загони. У повісті згадуються реальні історичні особистості. Славетний гетьман, знаменитий стрілець із лука Сагайдака Петро Сагайдачний. Вершник у дорогому вишневому жупані Богдан Хмельницький. Король Ян Казимир. Реальні, тобто ті, які могли б існувати, і руснаки, і пан Богдан. Натомість родина чорта Антипка, відьмаки й упирі, а також усі привиди, разом із патріотично налаштованим привидом та козаками, є фантастичними персонажами.
Без перебільшення можна сказати, що у повісті представлено реальну карту України. Розгортаймо мапу разом. Почнімо з річок. Ми переїхали Золочівку, Стрипу, Серет і маленьку Гнізну. А ще зовсім недалечко текла річка Золота Липа. Сьогодні мила руки у Здвижі, в Тетереві, побродила в річці Горинь за містечком Гощею, а в Ірпені навіть скупалася. А ось села. Що за краса ці села? Які садочки, які ставочки, а які назви! Ах! Ставище, Мрія, Царівка. Вони минали Калинівки й Любимівки, Іванівки й Василівки, Ганнівки й Варварівки, і мама щоразу казала «Ах!». А ось і міста. У Микулинцях незрівнянно запахло свіжим хлібом. За Теребовлею обігнали вантажівку. Під Житомиром у Сосновому бору ми обідали. Ну й село! <laughs> Тут кругом не назви, а шедеври. Кобиловолоки, болязуби, або ракобовти, або паликорови. Ще краще печихвости, сміхота. Там що, живуть якісь хвостоїди? Тато пояснив. Козаки не раз хитрували. Заманювали вороже військо в таке місце, щоб воно не мало куди розбігтися. Тоді бикам головешку під хвіст і оскаженіле стадо стоптувало ворогів до цурки. Від того й печихвости, і пали корови. Ну і вишенька на географічному торті – маршрут подорожі родини Руснаків. Правда, було б цікаво здійснити мандрівку їхнім шляхом. Тільки уяви. Дубенський замок із його секретними підземними ходами, захований у лісі Тараканівський форт, заповідник козацькі могили під Берестечком, таємничий Підгорецький замок, елегантний Олеський замок, неприступна Кам'янець-Подільська фортеця і насамкінець, наче одягнена у вишиванку Хотинська фортеця над Дністром. Захоплива мандрівка. У повісті натрапляємо на згадки реальних художніх творів. Так у сні Наталці ввижається Андрій Бульбенко з Гоголевої повісті «Тарас Бульба». А вистава «Запорожець за Дунаєм» відкриває сезон у Київській опері. Зірка Мензатюк цитує рядки Шевченка. «Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили». Також натрапляємо на козацьку пісню.
Ой, на горі тиженці жнуть, ой, на горі тиженці жнуть.
А попід горою, яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
На сторінках повісті бачимо назви реальних організацій: Пласт, Союз Українок, Сестринство святої княгині Ольги, Товариство української мови «Просвіта». А ще назви друкованих видань: Високий замок, Галичина, Літературна Україна. А скільки реальних смаколиків у повісті! Тут пеклися свіжі ковбаси, кипіли в олії пампушки, димували шашлики, а огрядна куховарка припрошувала скуштувати поліської юшки з в'юнами й часником. А ось борщ із грибними вушками і свіжий духмяний калач із хрумким окрайцем. Стиглі, медові черешні й гаряча кукурудза. Усе смачне й корисне, бо справжнє. Не те, що велетенський подиву гідний неймовірний торт, прикрашений полуницями, яким пригощали на балу нечистої сили. От і Наталочка вельми втішилася, коли їй подали чималий шмат. Не поспішай. На ранок замість полунично-вершкового дива вона тримала шмат свіжого коров'ячого гнояка, загорнутий у лопух. А ми попереджали. На тому самому балу дівчинка скуштувала і крюшон. Напій був холодний, шипучий, з приємним ананасовим запахом. І хоча Наталочка лише пригубила чаклунське зілля, почувалася вона зле. Ось такі вони, фантастичні напої. Смачні, але шкідливі. Натомість запашний чай, приготований мамою, гіркуватий, проте цілющий, бо справжній. На ось, випий, тобі полегшає. Тут кмин, деревій, звіробій і навіть золототисячник. Я нарвала їх біля замку. Біля того самого, Підгорецького. Час потренуватися. Розподіли реальне і фантастичне у творі. Фантастичне. Прикраса у вигляді живої жаби. Бррр, яка гидота. Автівка Машка. Скріплена кров'ю угода. Бенкет нечистої сили у Підгорецькому замку. Реальне. Козацька шабля, дебелий і миршавий, пластунська нашивка, Северин і Василько.
Зверни увагу! Зірка Мензатюк на тлі фантастичного розкриває складні проблеми сьогодення. Героїчне минуле українців й історична пам'ять народу, вірність батьківщині, патріотизм і зрада, користолюбність, боротьба добра і зла, повага до історичних і культурних пам'яток. Запам'ятай, у пригодницькій повісті Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі» поєднано елементи реального і фантастичного. У творі знаходимо відлуння реальних подій, як історичних, так і сучасних. Вони переплетені з вигаданими явищами та чарівними героями. Справжні Наталочка та її батьки, пластуни, пан Богдан – історичні постаті. Натомість родина чорта Антипка, нечиста сила і привиди є фантастичними персонажами. Зірка Мензатюк описує справжні місця, а подорож родини Руснаків претендує на кращий туристичний маршрут. У творі натрапляємо на згадки художніх творів, назви організацій, друкованих видань і страв української кухні. Поєднання реального і фантастичного допомагає Зірці Мензатюк розкрити складні проблеми сьогодення. Став реальну вподобайку. Правда, наш канал фантастичний? Учімо українську разом!